Починається гром. Вітаю, друзі, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Відпустили все-таки мене з лікарні на вихідні, тому одразу ж вам знімаю, яка ситуація по плодоношенню і по стану кущів, і взагалі є вже ягода, хотів вам її сьогодні показати. До речі, друзі, подивився, що багато хто дивиться без підписки на канал. Нажимайте підписатися внизу під цим відео і ставте лайки, щоб бути у курсі нових та цікавих відео. Приємного перегляду.
Ну що, розпочнемо. Перший сорт, який хочу показати, це сорт Мальвіна. Він щойно, нещодавно почав квітнути. Бачите, де-не-де лист поїв довгоносик, обробимо, тому що не було вдома. Мама тут що обробила частково, а що не встигала. Ну то нічого страшного, ось починається квітка. Бачите, квітне ось така ось Мальвіна. Хто знає її, хто не знає, зроблю огляд пізніше саме на Мальвіну. Так, далі Альба ще зелена. Ось така, це перша рідка, перший рік по одному квітоносу, де по два. І так, далі клері також ще зелена. Це я вам роблю такий показ на двадцять сьоме травня, враховуючи ті обставини, що весна була дуже такою холодною, дощовою і затяжною. Далі, наступний сорт Бріла. Ну тут ситуація вже красивіша. Ось такі ягоди в нас є. Зараз будемо навіть куштувати. Одразу ж, дивіться, ось така ягода, приблизно як е, коробок з-під сірників. Де один, де два квітоноси. Ось дивіться, теж вона висаджувалась в тому році касетною розсадою. Ну, давайте, напевно, скуштуємо. Ось така ягода, дуже красива, не м'яка, вона така тверденька. Ось бачите, мені дуже подобається, що вона такої форми конічної, це справжня бріла така, бачите, такі як морковочки, наче. Уже вона починає кидати вуса. Вуса я не обриваю, тому що тут не так багато о, цієї ягоди. Ми її зберемо, скоріш за все поїмо, тому що тут продавати особливо нічого. І ось клері, бачите, тільки-тільки починає вона зафарбовуватися. Ось також клері. Це коли ви мене питаєте по термінах визрівання, я вам це відео покажу, або самі його подивитесь. Зараз зроблю всі сорти, які є на сьогоднішнє число. Ось, дивіться, також бріла, бачите, ця вже морквяного кольору, а тут ще квітка. Ось такі є дива. Ось, бачите, Це у нас все бріла. Так, далі зупинятися особливо не буду. Тут у нас сорти, які я тогоріч висаджував. Бачите, слабенькі, і то це я по половину з них повідривав. Квіт позривав. Це у нас такі сорти, як Азія. Перший, ну Азія ще, бачите, ось вона така слабенька. Ну, вже не став обривати, де на кращих кущиках то залишив. Румба. Румба, до речі, сорт такий цікавий. Бачите, яка ягода, ось бріла, а це румба. Геть інша форма. І мені подобається, дивіться, чотири квітоноси на таких слабеньких кущиках. Ось один, два, три, чотири. На першій, на першорічці. Так, Алегро. Ось третій ряд іде. Оце Алегро, ну вона така слабенька. Так, ось, ну, але бачите, дуже вона, ми вчора її куштували, вона дуже солодка, Алегро. На ягоду не дивіться, я ж кажу, кущики слабенькі в цьому році, тому що в тому висаджували, була спека дуже сильна і вони так погано поприживалися. Ну що, давайте ж скуштую брілу. Так, а ну зараз. М-м-м. Угу. Враховуючи, що було дощі, бріла взагалі не кисла. Дуже соковита. Так, далі переходимо. Це у нас мармелада. Також бачимо ще зелена. Ну, як зелена, ось бачите, спіла ягодка висить. Азія. Ну, це Азії вже три роки. Ось такі ось висять, тут ще квітне. Ось бачите, яка Азія. В принципі, нормально по Азії. Так, далі камрад переможець. Також нормально. Ну, але він ще, ще, ще дозріває, визріває. Так, ось також камрад тут. Два рядочки, бо я перепідсаджував його. Посадка, оце, що я вам показую на агротканині, це все вже три річки. Ось, бачите, ось так ось ягоди скільки. Мало, багато вирішувати вам. Так, хоней. Ну, хоней у нас ультраранній сорт. І також бачимо вже підтвердження нашого хонея. Ось він.
Буду давати добрива, зараз іде налив ягоди, потрібно давати комплекс і трошечки пізніше дам, бур'ян вириваємо, дам з найбільшим вмістом калію. Так, це у нас, ага, це у нас кама, ну, ще зараз до ками перейдемо трішечки пізніше. Ось дивіться, що ми маємо, яку красу. Це купчиха. Дуже багато кидає вона квіту, ну дуже багато. Бачите, все це купчиха, вона потребує багато добрив, щоб ось цю ягоду вигодувати. Бачите, прям такі оберемки. Дуже багато її. Не, наступний сорт — це кама. Хто його отримав, я вас вітаю. Завжди будете з ягодою. Вона росте на самих таких складних ґрунтах. Добре переносить спеку, добре переносить перезволодження, якщо дощі, там, ну, е, сіра гниль. Пам'ятайте, що якщо дощі, то потрібно проводити обробки. Ось дивіться, квітоносів скільки. Вона мені чимось нагадує навіть купчиху. Цвітоносів повно, просто повно. Бачите, скільки? Ось оберемки такі прям. Ну і звичайно, тут з осені я робив підкормку, і комплекс давав, і окремі мікроелементи давав. Ну, оце ось охоронця, бачили? <laughs> Оце ось три ряди йде ками. Вона дуже загружена. Давайте я вам ще на ось на кущу покажу. Бачите, яка ягода ще зелена, але таки досить уже крупна. Но вона нас завжди радує, ми її на ринок. Масово вже коли вона йде. Дуже сорт гарний, перевірений такий. Так що єдине, я ж кажу, що слідкуйте за сірою гниллю і потрібно проводити обробітки. Ось бачите, що знайшов. Це дощі нам сказуються вже. Хоча тут три дні тому була обробка свічем. Ой, господи, так. Дивіться, ну тут у мене ще посадка така густа. Бачите, починає вже підфарбовуватися. І знову находить дощ, він гримить час від часу. І вже накрапає. Так, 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 що вам ще показати? Ну, оце ж все кама показую, тому хто хоче замовити, ціну я на неї знижу на каму. Будь ласка, звертайтесь, розсада буде в стаканах. Ну, там все їх індивідуально можна оговорити. Можу із стаканів витягувати, можу лишати в стаканах, як вам зручно буде. І в залежності, яка кількість. Ось так, скільки ягодків в неї. Ось дивіться.
Сипе добре. Так, далі сорт Фенела. Оце перший в мене. <coughs> Ось бачите, два квітоноса. Перший рік посадки, в тому році висаджував касеткою. Так, далі сорт іде Сандра. Тут по одному квітоносу, але якому? Бачите. Ще дев'яносто відсотків ягод зелених. Ось Фенела, яка пізня, а ось поруч Сандра. Ну, хоча, ось, бачите, вже достигає потрошку. Потрошку достигає. Так, далі йдемо. <coughs> Вибачте, це ж, бачите, підхворів. В лікарні лікуюся, ще й простуда. Так, крапа десять. Крапа десять я квітоносів не залиш... е, квіт не залишав і квітоносів також, тому що від них отримую вуса. Ось, бачите, збираю вуса і буду їх вкорінювати для тих, хто замовляв. Ось уже вуса дає. Так, далі у нас сорт Мурана. З Мурани також ось ці квіти обриваю. І ось такі вже Мурана викинула вуса красиві. Дивіться. Ух, класні. Так, далі білий швед. Це сорт обалденний такий. Ягода у нього витягнута дуже. Так. Там понад забором також висадив каму. Це крапа десять і далі йде мальга. На мальгі також, отам далі. На мальгі також квітоноси усі забрав, щоб вони не витягували силу. Так, далі дивимося. Тут також кама. Це у нас перша річка. Висаджував я її дуже-дуже слабкою, пізньою вже осінню, ледь не ех, в листопаді місяці. Ось такі ягодки де-не-де. Ну, хоча, в принципі, тут під деревами, ну, я, я взагалі ще подивований, що ягода є, бачите? Вона була дуже-дуже слабою, такою задохликом таким. Так, це ось альбіон. Квіточки з нього я зриваю. Мені зараз ягода не потрібна. Альбіон. Так. Йдемо далі. Це також альбіон.
Це чамора Торусі. Також не знав я, куди подіти, лишилися саджанці ці восени. Зараз покажу вам трирічні. Так, зараз ідемо, йдемо. Пройшов дощ. Так, оце ось чамора Торусі трирічна. Дивіться, яка шикарнюща в неї завжди ягода. Бачите, яка вона, сорт рахується цей пізній, тому кому цікаво, пишіть. Ось такими вона роз, розкатами такими. Ось це все чамора Торусі. Що мені подобається, коли вже кама починає відходити і всі інші сорти, вона тільки-тільки починає вступати в плодоношення. Бачите? Дуже вона рясно сипе. Так, це Сирія у нас. Ось також вона дуже багато квітоносів у неї. <coughs> Так, це також купчиха, оце чотирирічна. Я взагалі її хотів вже викинути. Ну, так як тут нічого не садили, то все-таки вона вже зосталась. От, а та, що добре піддобрилась, дивіться, які кущі, скільки ягоди. Їй ще скільки зріть, а вже калібр, бачите, такий добрий, крупний. Гляньте, скільки. Це купчишка. Да, Фаїнка? Як завжди поруч. Так, далі наступний сорт, який приглянемо, це Сирія. Так, ось така Сирія, дивіться, яка ягода у нас тут шикарнюща. Правда, нічим я не встеляв, ні на що не накривав її, тому з дощами вона грязна. Бачите, які по три квітоноси. Так, ось дивіться. Бачите, зелена ще, але потенціал, я вам скажу, гарний. Потенціал гарний у цього сорту. Ось воно все, бачите? Лежить на землі, потрібно або солому, або, або плівку. Ось, ну і вже починають перші ягоди визрівати. Потрібно щось підкладати. Бачите? Ось. Це Сирія. Так, зараз ще покажу вам сорт, Це все роблю вам огляд на двадцять сьоме травня двадцять третього року, щоб знали ви по яких сортах, хто починає, коли плодоносить, і вже обирали для себе. Ну, але рік на рік не приходиться. Ось, наприклад, у тому році вже кама, чи в позаминулому вже кама була активна. Так, це у нас Магнус. Магнус дуже такі міцні у них кущі і дуже багато, ну не так багато, як в ками, але, чи в купчихі, але тим не менш нагрузка є. І сорт вважається пізнім, але воно так і є. Якщо ті вже визріли, то ця тільки ось, бачите, доквітає і дає ягоду. Ось так. Це тут ми зробили таку нитку, щоб можна було квітоносом лягати і визрівати спокійно. Так, зараз подивимося, що тут ще. Так, це тут, що я мінявся з підписницею. Сенсація ось така і Сирія. Сирію вирішив обновити я ту. Ну, звичайно, що теж була посадка пізня осінню, тому урожай тут невеличкий. Сенсація ось такі по два квітоноси. От, ну, тут лишив. Бачите, ось така ще квітне. І Сирія. Ну, Сирії не зовсім багато. Ось дощ находить, який зараз не потрібен нам. Це я розсаджував з осені мальвіну. Бачите, вже тільки квітоноси повипускала і квітне. Тут кущики гарні. Також, вон, тільки-тільки лізуть квітоноси, тут вже вилізли і починають квітнути. Пізній сорт. Ну що, ось так зробив огляд невеличкий. Бачите, що довгоносик робить, об'їдає листя по краях і квіт, тому потрібно боротись. Квіт він також з'їдає з квітки. <coughs> Тому вживайте заходів по боротьбі. Ось, бачите, тут ще носик зелений. Звісно, кама це бомба. Головне, щоб не було дощів, бо сіра гниль це така гадость, що потрібно на випередки працювати. Бачите, скільки квітоносів і ягоди. Ще вона. Потенціал дуже гарний у неї, і скільки років присаджуємо. Завжди показує. Дивіться, який кущ. Бачите, весь в квітоносах. Гляньте. І з цього боку.
І тут, хто в мене замовляв каму, напишіть, як вона у вас в цьому році. Дивіться. Ну, звичайно ж, про добрива не забувайте. Сипе дуже добре. Може, я взагалі перейду на основне вирощування тільки цього сорту. Прям він мені сорт Брайтон нагадує. Той також дає таку кількість ягоди. Може, хто має, то відпишіть. Може, помінялися з вами. Брайтон, але ще оригінальний тільки ж був. Ну ось так. Купчихи також дуже багато нав'язалося. Ну що, на цьому буду завершувати. І ще є там одне місце посадки, але я поки його знімати не буду. Там інші сорти, які зараз тестуємо, розводимо, експериментуємо, пробуємо. От, що ось так показав вам, як що розвивається. Ось дуже така класна ще чамора. Бачите, вона лист такий у неї шикарний і дуже багато квітоносів. Дивіться, завантажена прямо ягодою. Ну, суперська. Просто суперська. А, ось чекайте. Це у нас рем. А рем це, здається, якийсь рем, не пригадую вже назву. Ми тут ягоду з нього квітоноси не обривали. Рем, а я вам сказав Сирія, перепрошую, це рем, який лишили на плодоношення. Один рядок, його у нас Басирія, що і там, і там. Ось бачите бур'ян, як приспосаблюється прямо в кущу. Ось також потрібно щось підкласти, якусь солому. Гляньте, квітоносів скільки. Ось так. Ну, та побачимо, як буде плодоносити, ще зніму обов'язково відео, покажу. Так, ну що, зараз позбираємо брілу, поїмо. Перше треба з'їсти, щоб усе добре було. Да? Ти полуницю хочеш? Хочеш полуницю? Ні, не хочеш.
Показав, як що росте. Находить дощ, тож будемо прощатися. Кого цікавлять сорти, завжди зможете знайти мій номер телефону в описі під цим відео або в шапці каналу профіля. Замовляйте. Прайс кину в приватне повідомлення або на Viber. Якщо вам так зручніше, пишіть. Замовлення від десяти штук одного сорту, але все обговорюється індивідуально. В залежності від кількості може змінюватися ціна за попередньою домовленістю. Ось такі справи. Все, всім дякую за перегляд. Гарного дня, великих врожаїв. Ставте лайк, якщо сподобався огляд на полуницю дві тисячі двадцять три. Всім успіху і до побачення. Продовжимо спор.